ОсвітаПоль співпрацює практично зі всіма найбільш рейтинговими та найбільш популярними університетами в Польщі. При виборі навчального закладу слід брати до уваги не лише його престиж та рейтинг, але також місто, в якому він знаходиться, вартість навчання, факультети та спеціальності, що пропонуються. Професіонали від ОсвітаПоль дадуть вам фахові та ретельні консультації і допоможуть обрати саме те, що вам потрібно. Спеціалісти ОсвітаПоль можуть запропонувати українським абітурієнтам більш ніж сорок вузів для навчання і більш ніж півтори тисячі спеціальностей в Польщі. Уявіть собі, яка величезна кількість можливостей для вас відкривається. І щоб розібратися у всіх нюансах, вам потрібна консультація спеціалістів ОсвітиПоль. І вони вас проконсультують, направлять, порекомендують, де краще здобути ту чи іншу спеціальність. Вони вам можуть підказати, які спеціальності зараз найбільш витребувані у, в Україні, в Польщі, в Євросоюзі, який навіть заробіток з тієї чи іншої спеціальності по закінченні вузу. Складно розібратися, коли ти вступаєш і у тебе є декілька варіантів. Спеціалісти ОсвітаПоль допоможуть вам точніше зробити вибір.